Аеродромах Р Ф пролунали потужні вибухи. Далі детальніше у нашому сюжеті. Друзі, перед переглядом новини підтримайте нас та українську журналістику лайком та напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Сьогодні з самого ранку в Енгельсі Саратовської області сталася надзвичайна подія. У результаті постраждали кілька росіян та літаки. На аеродромі стратегічної авіації пролунав вибух. У телеграм-каналах пишуть, що причиною вибуху став безпілотник. На Саратов двадцять чотири стверджують, що в районі шостої ранку пролунав звук, схожий на вибух. Хлопок пролунав в Енгельсі. Представник Енгельської військової авіабази не може підтвердити чи спростувати інформацію про вибух. Проте місцеві жителі повідомляють, що вибух був дуже потужним, і його чули не лише в Енгельсі, а й у Саратові. За даними російських журналістів, внаслідок атаки загинуло троє людей, ще шість поранено. На авіабазі дислокуються літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто тридцять чотири та Ан двадцять шість. Їх використовують для обстрілів України. Крім того, вранці п'ятого грудня на військовому аеродромі Дягілєво під Рязанню в Росії спалахнув і вибухнув бензовоз. Як стало відомо, внаслідок удару загинуло троє людей, ще шість поранено. ЗМІ розповіли, що через вибух на аеродромі пошкоджено літак. Нині російські фахівці встановлюють обставини подій. Місцевий рязанський портал з посиланням на місцевих жителів повідомив, що о шостій сорок за московським часом по селищу Дягілєво пройшла якась ударна хвиля. Ми всією сім'єю прокинулися, непогано так бабахнуло, розповідають користувачі соцмереж. Рязанці повідомляють про запах газу і запущену сигнальну ракету. Росіяни також почали викладати у пабліках відео з яскравим спалахом біля аеродрому. Авіабаза Дягілєво розташована на західній околиці Рязані. Там дислокується сорок третій центр бойового застосування та переучування льотного складу, оснащений літаками Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто тридцять чотири У, Ан двадцять шість. Нагадаємо, що Росія використовує такі повітряні судна для випуску ракет територією України. Також на аеродромі знаходиться двісті третій окремий гвардійський авіаполк літаків-заправників, на озброєнні у якого стоять заправники Іл сімдесят вісім. Поруч з авіабазою розташований авіаційний ремонтний завод. Атаки на російські авіабази. Вранці п'ятого грудня РосЗМІ також повідомили про удар безпілотника по летовищу Енгельс у Саратовській області. Ця авіабаза відома тим, що саме звідти злітають військові літаки Р Ф для масованих ударів по Україні. У зв'язку з цим російські інтернет-ЗМІ пишуть, що дві події одного дня на аеродромах У Р Ф навряд чи можуть бути випадковістю. Російське видання відкрито визнає, що обидві атаки сталися на тих об'єктах, які використовуються для атак по українській території. Цитата: «Можна було б говорити, що дві події в один день – це випадковість, але на обох аеродромах знаходяться частини дальньої авіації, яка використовується для завдання ударів по об'єктах енергосистеми України», пишуть журналісти. Водночас РосЗМІ робить висновок, що безпілотник для вибуху в Рязанській області міг бути запущений з української території, а для удару по Енгельсу Б П Л А найімовірніше запускали з російської території. Це означає, припускають росіяни, що українські Д Р Г дійшли до берегів Волги. Якщо ж дрон прилетів з України, то наш ворог уже володіє технологіями з дальністю в тисячу кілометрів, а значить, під ударом Москва, Резюмують журналісти. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім також натякнув, що нічні вибухи на російських летовищах можуть бути результатом успішних випробувань нових українських Б П Л А, про які нещодавно заявляв Укроборонпром. На цьому у нас все. Друзі, пишіть у коментарях ваші версії того, що могло трапитися. А також вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!